Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я, напевно, візьму іншу колоду. І так, що військові хочуть почути від президента? Які зададуть питання? Давайте спочатку, які питання зададуть військові президенту або хочуть задати. І так, дивимося, що хочуть військові запитати у Зеленського. Ви знаєте, тут і злість іде. Тут іде злість, накопичення злості. Навіть тих, хто до нього лояльно відноситься. Тут злість кипить, ось тут ці дві карти теж печалька за втратами і тому подібне. От його хочуть запитати, чому? Чому, чому, чому? Тут дуже багато чому. Ось, тому я так, ще докладу ось тут дві карти, щоб... Угу. А, все зрозуміло. Чому недостатньо зброї? Чому не постачається? Чому блокується все? Все блокується. Тут не тільки зброя, тут і продовольство. Чому блокуються їхні дії? Ось що вони хочуть запитати у президента. Ну, вони прямо запитають. Ось ці карти, бачите, навіть дуже ось показано, дуже агресивно воно. І в них вже накипіло. Ця карта показує накипіло. Що хочуть почути від Зеленського, від президента? Давайте так, від президента. Що хочуть військові почути від президента? Дивіться, що все робиться для перемоги. От, це в першу чергу. Тут і обмін з військовими. Про що це говориться? Тут я не маю на увазі обмін полоненими. Хоча це може теж бути. Тут, скоріше, по цій карті обмін, спілкування. Щоб було спілкування, забезпечення, що буде порядне, налагоджуване спілкування з військовими, вони їх почують, що на їхні заклики буде відповідь, розумієте? Ось, якщо щось потрібно, все зробимо, забезпечимо і будемо з вами комунікувати до перемоги. Ось. Ось так. І що Зеленський їм повинен сказати, що я вас веду до перемоги. Ось це вони хочуть почути від президента. Ось якось так. Давайте запитаємо. Чи є така можливість, щоб він це їм сказав? Чи може він їм це дати?
І так, ну, це він повинен з себе видавити, по-перше. По-друге, тут ухилянт зразу. Він ухиляється, він обманювати, буде обманювати. Да, він пообіцяє, от скаже, все, і Крим, і Рим, і мідні труби, але робити нічого не буде. Навіть якщо він їм щось пообіцяє, ось тут карта мага, вона так і каже, та я вам все пообіцяю. От бачите, і петух там буде з вами воювати. Ось. Але тут людина, яка ухиляється від дій, навпаки, ще більше розкраде. Ну, це якщо його заставлять, то він так скаже. Ось. Натиснуть на нього. А так ні. Ні, не почують вони цього від нього. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за ваші запитання, за вашу підтримку, за те, що ви на моєму каналі хочете чути правду. І я намагаюся робити все можливе для того, щоб якомога більше робити для вас розкладів. Слава Україні! Слава нашим героям, слава Збройним силам, Залужному, разом до перемоги, і все буде Україна. На все добре, мої любі.